З кожним роком все глибше усвідомлюємо, що чверть віку тому відбувся найвищий вияв свободи нашого народу для творення власного майбутнього. Ця подія відіграла вирішальну роль у розпаді Радянського Союзу та остаточному крахові тоталітарної системи. Це стало початком нового етапу розвитку демократичної української держави, яку маємо боронити та зміцнювати її кордони. В цей святковий день низько вклоняюся усім військовослужбовцям, родинам загиблих під час Революції Гідності та в АТО, які з особливим болем зустрічають це свято. Дякую всім волонтерам, всім трудівникам Хмельниччини. Бажаю всім нам миру, який так необхідний нашій рідній землі, здоров'я, добра та успіхів у всіх розпочатих справах для розвитку нашого краю та України. Слава Україні!